Христос воскрес! Возлюблені у Христі! Сьогоднішнього дня ми почуємо євангельський уривок від апостола Іоанна. Трудіться не заради їжі земної, яка псується, а заради їжі, яка ніколи не псується і приносить вам життя вічне. Пам'ятаймо, для кожної людини на першому місці має бути духовна їжа, добре ставлення до ближніх, виконання добрих справ та головне – жива, сильна віра.
У цей день Православна церква вшановує пам'ять улюбленого учня Христового, святого апостола Іоанна Богослова, а також почитає наступних святих: преподобного Арсенія Великого, який жив у середині V століття, преподобного Пімена Постника із XII століття та преподобного Арсенія Працелюбного, які підв'язалися у Києво-Печерській лаврі. Святий апостол Іоанн Богослов був сином рибака Зеведея та Соломії, доньки Йосипа Обручника. Разом із старшим братом Іаковом Христос покликав Іоанна на Генесарецькому озері слідувати за ним. І відтоді ці два апостоли вже ніколи не залишали свого вчителя. Господь дуже любив Іоанна за жертовну любов та тілесну чистоту. Ще за життя подвижника назвали апостолом любові. Навіть коли всі залишили Ісуса, він невідступно був із ним аж до смерті на Голгофі. За повелінням Христовим святий Іоанн піклувався про Матір Божу у своєму будинку і був коло неї до останніх хвилин. Після Успіння Діви Марії він пішов на проповідь до міста Ефес, де його слова Господь підкріплював чисельними знаменнями та дивами. Під час гонінь на християн, які розпочав жорстокий імператор Нерон, апостола Іоанна було засуджено на страту. Проте Бог дивовижним чином врятував йому життя. Тоді святого апостола заслали на острів Патмос, де він прожив багато років. А наприкінці свого життя апостол Іоанн Богослов отримав свободу та повернувся до Ефесу, де й написав своє Євангеліє, яке пронизане головним закликом до християн любити Господа та один одного і тим виконувати заповіді Божі. Апостол завжди повчав, що без любові людина не може наблизитися до Бога. Через це і назвали святого Іоанна апостолом любові.
У цей гарний травневий день ми сердечно вітаємо з Днем Ангела наших братів та сестер, яких називаємо Іван та Арсеній. І, перебуваючи щодня на молитві, просімо у Господа, щоб дав таку любов, таке співчуття, щоб ті, кому ми скажемо слово віри, надії і розради, ожили, ожили вічною надією, всеперемагаючої віри і впевнилися, що все до кінця перемагається любов'ю Божою.